Дивитися на тебе. Чи... Дивіться Камера. просто на мене. Не зважайте на камеру. Вас вважають наступним великим Квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам Ісайя Вайт. Не розкажете? Я буду найкращим. Кла! Камерон Кейт. Радий знайомитися. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти? Легенда! То хто ти? Легенда! Час на старт! Злови м'ячик! Ми будемо в лізі! Якщо прагнеш вийти за рамки риблий, Стати легендою... телегенті! Послухай, що я скажу. Це не гра. <плес> хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись? Точно впорайся. Впорайся. Готуйся! О, повільно. Готуйся! Чекай, що ми робимо? Його усмішка скоро згасне з ним такий жорстокий. Якого чорта? Готой! І гуляй, герміс! Готой! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Збирайся до решта! Кеме, усе гаразд? Здається, тут щось не так. Ти не здогадуєшся, що втрапив. Оце все справжній футбол! Ти не зобов'язаний. Я ще ні в чому не був такий впевнений. <рес> як сильно Камерон Кейн цього хоче. Ain't a a я це тобі просто так не віддав. Маєш сам відібрати. Що як я не хочу? Тікай. Важай, що це дарунок полі. Чим ти зустріти шакувати?